Благослови вас Боже на все святе і Гоже, чудо іконою Всецариця, якої сьогодні свято, а також іконою Зарваницькою, чудотворною, і Почаївською, і Теребовлянською. До цих трьох ікон ми завершимо дев'ятницю. Дякую тим, які молилися час. Нагадаю, що Теребовлянська ікона єдина в світі, на якій Матінка Божа зображується з вервицею на шиї. Особливо вона кличе подолян більше вірити, так як це вірять франківці, львів'яни, у пророцтво УПА, носити вервиці на шиї, дорогі мої. І пам'ятайте, що ця ікона, особливо чудотворна, її оригінал є в Святоюрському храмі у Львові. До того, як сталося неймовірне чудо з нею в Теребовлі, коли була атака бусурман, коли вона була відбита тим чудом, що Матінка Божа зробила там. Близько років триста тому назад. І славимо сьогодні Пречисту Божу Матір та всіх святих, які заступаються перед Богом за нами, грішними людьми. І особливо пошануємо сьогодні двох святих, які завжди зображуються на конях, чорному і білому, що означає, спочатку буде біда, але потім, е, власне, е, все вийде на добре. І приїде Господь з Божим військом на білих конях. Ви бачите е, цих святих Флора і Лавра, які також зображуються, що вони їдуть зліва направо. Так як ми пишемо, так як хрестимося, так як сонячне коло йде, так їдуть ці святі. До речі, святий Юрій має зображуватись справа наліво, бо він є зброєю, він наступає від правих сил наліво. Ці святі їдуть е, зліва направо. Зла на добро, миролюбно, дуже подібні вони до Бориса Гліба. Ви бачите ікону, я вам даю. Ну і саме ці святі, Флор і Лавр, є особливі опікуни козацтва і козацьких коней. Мало хто це знає, але ви погугліть, Кінський Великдень є сьогодні. Для вас це назва, який ще Кінський Великдень може бути, дивує, мабуть. Але правдою є те, що був наш український народний звичай, що саме на межі літа, осені, в останній день літа люди особливо дякували Богу, а зі всіх тварин особливо пошановували саме коней. І вели коней до церкви на подвір'я, молилися, що Бог дав дочекати ще коника і через рік привезти, а якщо то кобилка, дочекатись, щоб гарні були конята. І в тій ситуації коней кропили святою водою, давали їм смаколики, коники дуже люблять грушки і яблуки, як ви знаєте.
Е, з- І після того е, коні обов'язково мали бути неосідлані. Коней вели е, з піснями, е, с- старші люди співали, коли вели до церкви, з піснями про коней. І щось якісь такі побожні пісні за святого Юрія на коні, е, за Флора Лавра. Е, В старі часи люди дуже багато знали. За козаків наших співали, яких за святих мали. А вже е, після церкви е, сідали хлопчики, дівчатка на ті ко- коники, е, неосідлані, маленькі, і е, співаючи вже, як ті, знаєте, е, пташенятка, е, пісні якісь веселі про коників е, і якісь українські, е, верталися до своїх домів. І е, з- гостили тих хлопчиків, дівчатків, які найкраще співали десь у якійсь одній хаті чи вдвох, по е, кутах е, люди ся збирали і прославляли Бога, що дочекались осені, і вірили, що саме восени, скоріше всього, Бог мав би прийти. На поміч Україні, а вірніше кажучи, приїхати, як це пише в Святому Письмі у Юди Тадея, ось е, їде Господь із обранцями святими е, десятками тисяч, не сотнями тисяч, не мільйонами, звертаю вашу увагу, десятками тисяч по небі від сонця до України. Ми вже можемо сказати до Галичини. І віримо, що так буде, дорогі мої. Найважчі дні після зяви лже Христа в час атомної війни, в час біди, що ви знаєте, на Московщині роблять там імітацію, що йде боротьба проти Путіна, насправді проти там групи його двійників. Можуть навіть убити двійника Путіна. Але в той час являть лже Христа, який у Біблії пише, що дано е, нібито таке чудо буде, що рана смертельна загоєна була, і люди дивувалися, як це таке може бути. А той лже Христос каже: Путін – це особливий чоловік, ви його не розуміли. От Пригожин, от він не хороший. І ті, які за ним пішли, їх треба вбити, розстріляти, тому що зараз виявляється, що проти Путіна починають підніматись генерали щиро, там інші офіцери, люди і так далі. Це все перед тим, що е, встановити страшну злу диктатуру Московії і оновляти Совєтський Союз. Це вони разом, гади прокляті, Пригожин і Путін.
Льона.
Пригожина теж там е, прізвище є жидівське.
Із сектою Хабад, сатанистами, китайцями. Цікаво це придумали, щоб встановити диктатуру зла. Пригожин живий. До речі, на нього мордою дуже подібний це вже папа. Я вже кажу, він лиця не має, він морду має, розумієте? Після тих всіх слів, що він е, проти України говорить і е, московитам догоджає, перепрошую, задницю лиже антихристу Путіну. По-козацьки так скажу. І їх великі мають ті, які кажуть, що вони моляться за е, того Франциска так званого, е, власне, думають за його навернення і так далі. Божа мати сказала, що він, Богом проклятий, підписав договір найстрашніший з Богом проклятим Кирилом, якого теж, до речі, тільки згадують в Москальській церкві, е, це У П Ц, що вони називають, і Онуфрія. Є Боже передання, що це Богом прокляті істоти, так само той Паша Мерседес і так далі, за яких молитву Бог не приймає. І Божа мати багато раз це говорила, але люди бояться це казати. Так ось він підписав, Франциск, договір тайний на Кубі, як не мають лже Христа являти, ще в дві тисячі шістнадцятому році, маю вам нагадати. Їм все це не вдається, цей Ілон Маск, Богом проклятий, гуліть проект «Голубой луч» і так далі, що вони хочуть запустити супутники, але все-таки вони хочуть це зробити єврейського Нового року, який цього року п'ятнадцятого вересня або після, е, власне, явити. І саме це тоді свята, ви знаєте, Матінки Божої, прослава нашої заступниці двадцять першого числа, Чесного Христа двадцять сьомого, а вони в цей час хочуть, щоб люди це не пам'ятали і, власне, прославляли в той час не Матір Божу, так, не хрест Господній, а лже Христа, який скаже, що хрест має бути не такий, як е, прийнято, а має бути в формі ікса, який виносить Ілон Маск, Богом проклятий, на Твіттер і вимагає, що цей знак е, ікса має е, сайт називатись не Твіттер, а Ікс е, сайт. І, власне, я хочу вам нагадати, що вчора Бог дав неймовірне чудо, якого ніколи не було, що в бік Страсного Хреста України. Хто був біля Хреста Кобзаря, знає, що це саме в той бік, де росте оця весела верба, над якою було затерто очі сатани чотирнадцятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Гугліть, знайдіть. Власне, за два кілометри приблизно там є хрест, на якому є саме знак трійці, дорогі українці, правильно казати, ну, його називають тризубом, замість Ісуса Поставлений на то місце, де Ісуса розпинали на хресті, так Україну. Зараз розпинають, але Божа Мати сказала, що будуть розпинати Україну все більше ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Нагадаю, що тоді явилася вона мені в час моєї ранкової молитви до ікони е, Січеславської, яка чудом Божим самозабарвилася і яку показую вам я. Е, власне, і це було сьомого квітня на правдиве свято Благовіщення, яке вже наступного року будуть е, святкувати не в той день. І, власне, е, молімося, щоб Бог простив тих е, священників, єпископів і в тій ситуації, е, щоби ми дочекалися пришестя Бога і Його Слова, що це правдою є те, що ми маємо святкувати саме так, як коли святкували наші діди-прадіди, як заповідали наші козаки, не даватись ні на е, збочення, які робили московити. Петро Перший хотів змінити е, святкування так, як в Європі. Знайдіть, це правда є, і були інші ті царі, які хотіли, е, і цариці Катерина, Богом проклята, зокрема, які хотіли зміни е, календаря ще тоді. І так само Ленін, Сталін е, хотіли міняти календар і е, свята. Ну, взагалі у них були вже свята, тоді не дозволялось святкувати, ви знаєте, певний час до е, Другої всесвітньої війни, вже підлаштовані, так як це е, є у тому масонському календарі, який називають е, зараз Григоріанський, за який папа Григорій із кардиналами багатьма священниками був Богом проклятий за те, що вони тоді змінили систему координат від Різдва Ісуса Христа, правдивої дати свята. Знаю, що це було близько п'ятсот років тому назад, коли були створені всякі секти, які підтримали це, і е, лиш жменька націй залишалася, е, яка святкувала правдиво ті свята. І е, особливо це робили українці, особливо галичани. Герої ОУН, УПА, власне, і священики наші, О Г К Ц і У А П Ц, що зараз П Ц У називаються, е, власне, вони були за це. І дуже соромно, що порушили заповіти е, тих героїв, наших дідів, прадідів, ті єпископи, які пішли за дурисвітами О Г К Ц і П Ц У. Бог їм суддя, ми в цій ситуації маємо за них молитися, але пам'ятайте, що великий гріх вітати, наприклад, З днем народження Матінки Божої не двадцять першого вересня, а восьмого вересня, як це пропонується, ну і так далі. В тій ситуації, звісно, ми маємо бути у е, тих храмах, яких ми хрещені, яких покликані, в яких шлюбовані. В мене, е, власне, е, і мої діти, і внучки, е, власне, і батьки мої е, були зв'язані з У Г К Ц, моя дружина, родина. І, звісно, що ми молимось, щоб Бог припинив все це дуресвітство. Власне, ви старайтеся тримати старого стилю календаря, особливо молитися у ті дні і дев'ятниці до святих, яких пошануємо зараз. От йде День Святої Наталі. Це особливо славне ім'я, не просто так Бог е, дав, що в цьому році його хочуть скасувати восьмого числа, вже прославляти Матір Божу. Е, власне, звісно, і в кожному дні найбільше з Богом те прославляти, особливо в день її Різдва, двадцять першого числа вересня, коли Божа Мати мене чудом порятувала, я вам говорив, коли я прийшов до тями трьохрічним хлопчаком, і коли на мені були створені чотири родинки з правого боку лиця, на лобі, що я думаю від Бога, на біля ока, що я бачу від Бога, біля вуха, що чую від Бога, від правих сил, і з правого боку лиця особливо замітна родинка між носом і правою частиною рота, так, що я маю нюх від Бога і кажу слово від Бога, розумієте? І це треба зрозуміти. Ну і коли на селі, я вірю в те, є п'ять храмів, можливо, знайдеться старенький священик в одному з храмів, який скаже: ні, я залишаюся, попри все, на старому стилі календаря. То постарайтеся його підтримати, постарайтеся за ним піти. Може, це буде не в вашому селі, постарайтесь готуватись, але не навколо москальських попів. Пам'ятайте те, що це навмисно зроблено, щоб була така замануха, приманка, що ми йдемо, там правдива церква московити, попри все, залишилися за старим стилем календаря жити. Вони брехуни. Більшість московських попів і їхніх християн будуть Богом прокляті за все те зло, що вони зробили проти українців і інших націй у світі, за те, що ними найбільше сатана, антихрист, лже Христос буде крутити. Коли лже Христос прийде, то він скаже те, що треба перейти на те святкування, як більшість людей. Розумієте? І тоді втямлять, що це дуресвітство вже. Люди, коли будуть кричати, що двадцять п'ятого грудня треба Рождество празнувати. Тож, пам'ятайте Христові слова, самі судіть, що є правда. Я з вами прощаюся, дасть Бог, зустрінемось завтра. І на останніх хвилинах хочу згадати тих, які віддали життя за Україну саме в цьому дні. Дай Боже, щоб більшість з них вернулася серед сонячно воскреслих наших героїв. Ділах нових, вічно молодих, щоб Україну неньку скоріше очолив наш славний гетьман і король, сьомий президент України Тарас Григорович Шевченко, прем'єр-міністром був Степан Андрійович Бандера, міністром оборони Роман Йосипович Шухевич, що почалась правда і добра на віки вічні з України ера, щоби до Різдва Христа залишили в світі жити тільки Божі діти, як це передала Матір Божа.